Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Учителю добрий, що маю добро чинити, щоб мати вічне життя. Я собі так, як бачу цього побожного хлопця, знаєте, такий, люди так дивляться на нього, Боже, який чемний, який гарний, так добре одітий, ну не бідний, ясно. Але бачиш, не тільки думає за багатство, а йде до Ісуса і каже: Господи, що мені робити, щоб мати вічне життя? Я собі думаю, та я таких теж багато видів у нас. Але ця побожність, знаєте, це для, для якогось телебачення, але не для спасіння людської душі. Бо тому що Христос чітко звертає йому увагу і каже: чому називаєш мене добрим? Хіба ти не знаєш, що ніхто не є добрий, тільки Бог? Чому звеш мене добрим? Ми вміємо, знаєте, так придобрюватися, як кажуть в народі, підлизуватися, та? Листитися. І оцей юнак першим ділом показує свою таку, таку лесть. Заодно похизуватися. Що він так гарно одітий, він, до речі, виглядав краще одітий, як Ісус, бо був досить багатий. І ясне діло, що свій статус багачі проявляли в одягу. Сьогодні, знаєте, багачі ходять в таких подертих джинсах і такі футболці зіпрані. Одну нову купив, вона вже така, якби вже прана десять разів. Зато машина у нього супер. Сьогодні хизуються машинами, ну десь хтось може будинками, але більшість машинами. Одягом не дуже. А тоді було, вся інвестиція була в одяг. І він прийшов такий поважний перед Ісусом. Що мені робити, вчителю добрий? Так, і дивиться на сторони, чи на нього звернули увагу, не дивиться на, на Ісуса навіть. А що мені зробити, щоб мати життя вічне? Всі почули, всі побачили. І Христос, зверніть увагу, у своїй делікатності. Я би йому не так сказав. <laughs> Я би йому сказав, як, як я думаю. Але Христос показує приклад смиренності, порядності і божественності. Чому звеш мене добрий?
Виконуй, каже, заповіді. І цей питає, які? І Христос йому називає. Як ви думаєте, які заповіді Христос назвав? Найважніші. Так, найважніші. Ні, Він назвав ті заповіді, які цей юнак порушив. Він каже, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи криво, поважай батька і матір і люби ближнього, як самого себе. Нема день святий святкувати, нема, нема інших богів, крім мене, нема, правда? Тому що він побожний. Він ходив до синагоги кожної суботи. Він прилюдно почитав Бога, ніколи не, не відвертався так. Але Христос йому називає ті заповіді, які він порушив. Убивство, перелюб, криве ложне свідоцтво, не, не, непошана до батька і до матері, і до ближнього. І що цей каже юнак? Бреше Ісусові в очі. Я ці заповіді зберігав змалку. Ну, якщо ти їх зберігав, то ти би сказав: Господи, а чого ти не кажеш, немає інших богів, крім мене? Чому ти не кажеш, пам'ятай День святий, щоб його святкувати? Юнак прийшов хвалитися. Знаєте, ми часом, коли приходимо до Бога, згадайте про цього юнака. Як ви гарно оділися, підготувалися, прийшли до Бога, але не для того, щоб для себе здобути вічне життя, а для того, щоб похвалитися. І що Господь тоді каже? Добре, то, що ти заповіді порушував, я не буду тебе прилюдно принижувати, бо ніхто <clears throat> не видно по тобі, чи ти порушував їх, чи не порушував. І тоді Господь Бог робить інший крок і каже: хоч бути досконалим, одну тобі бракує. Продай все своє майно, роздай бідним. Приходь і йди за мною. І юнак такий: стоп, стоп, <laughs> ні. Він тільки успадкував, е, успадкував е, спадщину від, від свого батька, вже почав користуватися отими благами, вже купив собі нарешті серйозний одяг, йому вже пошили. І тут, розумієш, бери і віддавай все. Він ще толком навіть не посмакував того багатства, а вже треба віддавати. І такий: ні, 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 ні. Знаєте що? Давайте, щоб вас Бог так не випробовував.
Щоб вам заради того, щоб в житті все було добре, не прийшлося віддавати все, що ви маєте. А для цього треба не спокушувати Господа Бога, не брехати Богові хоча би. Вже всім брешете. Собі брешете, сусідові брешете, ближнім своїм брешете, хатним брешете. Ну, все ж не будеш казати, ні? Якби казав правду, то мене б вже з дому вигнали. Так ви привикли брехати. А жийте так, щоб не треба було брехати. Поступайте в житті так, щоб не було що скривати. Маєте для цього сповідь. Прийдіть, перепросіться з Богом в першу чергу. Примиріться з собою. Примиріться з собою. Перестаньте кривлятися, щоб подати себе комусь, що ти дуже файний. Не треба того. Цього не треба нікому. Бо Бог бачить, який ти є. А то, що ми кривляємося перед людьми, воно просто нас з кожним днем все дужче підпорчує. І потім вернуться назад, чим день складніше. Часом неможливо. Так, як оцей юнак. Вроді не старий дід, ще не є такий до кінця спорчений, невиправимий, але він уже так глибоко зайшов, <clears throat> що він бреше перед людьми і не червоніє. Бреше Ісусові і навіть йому все рівно. Пам'ятайте, що ті заповіді, що Господь назвав цьому юнакові, вони в кожному варіанті якось десь і до нас відносяться. Ну, слава Богу, що я нікого не вбив. Та, нікого, крім себе. Робити собі шкоду в здоров'ї, погано харчуватися, не відпочивати по-людськи – це робити собі шкоду в здоров'ї. Це грішити проти п'ятої заповіді. Не чужолож. Ну, я маю одну жінку, інших не мав і не планую, люблю її дуже. І ніколи я цю заповідь не порушив. Дуже добре. Дуже добре, що ніколи в тебе не було ніяких думок. Добре, що ти ніколи не дивився порнографії. Молодець. Ти заповідь шосту не чужолож не порушив, пані хлопці. Не свідчи ложно. Та ні, ніколи ні на кого ложно не свідчив. Починаючи з школи. Вчителька питається. Ану, Івасику, ти бачив, як Петрусь то робив? Петрусь друг. Ні, не бачив. Ні, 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 ні. Перше, ложне свідоцтво. Безобідне, шкільне, несуттєве. І ви так у тому зростали. До сьогодні.
Своїм авторитетом засвідчуючи чиюсь помилковість. Ніколи не були ложними свідками. Ну, ті, що в церкві, я думаю, точно ні. Ви ж святі, ви ж правильні, ви ж до церкви того прийшли. Та там сидять грішники, ті, що грішать. Шануй батько і матір. Всі ми любимо тата і маму, ні? Та? На день народження, коли там ювілей у мами, ще там День матері святкуємо, любимо маму, откритки малюємо, пишемо послання всякі. І якщо зібрати всі ці поздоровлення, день народження, День матері, зібрати вкупу, то ви маму любите за рік тиждень, шість днів. А решту, м'яко кажучи, не дуже любимо. І модно серед молоді звертатися до, про своїх батьків принизливо. Ви подібні до цього юнака біблійного. Шануй батька і матір, якщо ти маленька дитина. Шануй батька і матір, якщо ти дорослий. Шануй батька і матір, якщо ти вже дідусь і бабуся. Шануй батька і матір. Так вони вже помирали. Шануй молитвою за свого батька і за свою маму. Учи дітей, щоб вони не пропустили цього. Шануйте, поки ви живі. Мені не треба на похороні оберемок квітів. Принесіть мені одну квітку, коли я живий. Так маму любив, найбільший вінок на, на похорон поставив. Мамі той вінок вже, знаєте, якраз туди і на похорон і більше нікуди. За життя мамі засвідчуй свою любов. І люби ближнього, як самого себе. Отут, отут уже маєш тобі. Тому кажу вам, діти мої, цвіти мої, це Євангеліє сьогоднішнє, воно є особливе. Бо подія, якби неоднораз ми його вже чули, і можемо його собі легко представити. Ісус Христос, учень, пишний, поважний юнак, одітий, знаєте, як намісник царя на землі. І оцей діалог.
Декому навіть бути присутнім при цім діалозі є встидно. Тут ви є чудесні люди. Возьміть із цього висновок правильний. Зверніть увагу на ті гріхи, які ми, які Христос озвучив цьому юнакові. Що мені робити, щоб мати життя вічне? Оце і робіть. І нехай Господь Бог буде завжди поруч з вами, не випробовуючи вас, а нагороджуючи вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, пригадую вам Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви прийняли, в яким і стоїте. Ним ви також спасаєтеся, коли держите його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надармо. Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований і що воскрес третього дня за Писанням, що явився Кифі, потім дванадцятьом. Опісля ж явився більш як п'ятистам братів разом, більшість яких живе й досі, а деякі померли. Опісля явився Якову, згодом усім апостолам. А наостанку всіх, немов якому недоноскові, явився мені. Бо я найменший з апостолів, я недостойний зватись апостолом, бо не в церкву Божу. Благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать його мені не була марна, бо ж я працював більше всіх них, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували.
Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і мав святиню земну. Споруджено бо перший намет, де був світильник, стіл і хліби предложення, він зветься святе. За другою завісою був намет, званий святе святих, золотим жертовником для палення пахучого кадила, так і вотом завіту, що був весь покритий золотом. У ньому був золотий посуд з манною, розцвіли жезло Аарона й таблиці завіту. Зверху ж над ним були херувими слави, що крильми отінювали престоломилостивлення. Але про це не час тепер говорити докладно.
І от як усе це було уряджено, в перший намет виходили завжди священники, виконуючи службу, в другий же раз на рік лише первосвященник, і то не без крови, яку приносив за свої і людські провини.